No mercy.
Ось у мене відпала гілочка із різдвяника, з горшка, з вазона. І я вирішив його вкорінити, щоб корінці пустив. Поставив його в воду, він стоїть уже третій день, і ніяких там корінців я поки не бачу. І тут у мене така появилась божевільна ідея зробити такий саморобний стимулятор укорінення. Я там на ютубі дивився, різні всякі є. А ось такого ніде не побачив. Інтуїтивно подумав, що може спрацювати. Це звичайна брага. Тобто тепленька водичка, трошки дріжджів, трошки цукру, ну і трошки крохмалу. І ця брага вже воно починає <laughs> бродити. Воно аж піниться. Поставлю на день чи на два в цю бражку і потім подивимося на результат, чи буде стимулювати, чи рослина навпаки нап'ється браги і стане п'яною. Сьогодні субота, двадцять третє серпня, через тиждень чи через кілька днів подивимося на результат. Пробував виробництво графена, нову методику. І бачу, в чаші появилась якась чи то рослина, чи то істота невідомого виду. Ну, я таких ніколи не бачив. Що воно таке за чудо, невідоме. Хто знає, що це, напишіть в коментах. Щось таке, <laughs> чи то тварина, чи то рослина. І чому вона там з'явилася, і чому вона не жива, невідомо. Ось такі чудернацькі справи. Сьогодні вівторок, двадцять шосте серпня. Минуло три доби. Ось <clears throat> такий результат. Корінці проклюнулись. Так, обмиємо його від браги. Ну, не фокусує, ну я, я сподіваюсь, видно. Тобто за три дні корінчики у бразі з'явилися. Отже, бражка <laughs> підходить для укорінення рослин. Отже, алкоголь рослинам іде на користь. Коріння дуже швидко пускаються. <laughs> Ну, а наступним разом я вам розкажу і покажу, як китайці створили новий суперматеріал, який можна зробити в домашніх умовах на кухні у звичайній мікрохвильовці. Тому до наступних зустрічей, до побачення.
No mercy.